Хотів би ще одне питання прояснити з тобою, наскільки там можливо це буде. Ми чули кілька днів тому від президента України Володимира Зеленського в коментарі, якщо я не помиляюсь, французькому виданню, зараз точно скажу. Так, дивлюся. Так, Ле Фігаро було його інтерв'ю. Він там говорить про те, що росіяни готують величезний наступ на Харківську та Сумську області. Ну, навіть були коментарі про те, що і на півдні готуються якісь ударні групування і так далі. А сьогодні з'являється коментар від третьої штурмової, як кажуть, що готується тотальний наступ. Напередодні Костенко, це член комітету Верховної Ради профільного, говорить, ну нема в них таких сил, щоб наступати по всьому фронту, фронт дуже великий. Веніславський, представник «Слуг народу», конкретно говорить, що немає в них сил наступати і так далі. Можна пояснити, пане Іване, що власне відбувається? Бо люди вже, чесно кажучи, в мене там, читаючи Telegram цю новину, та я сам гублюся. Що це?
Так, давай одразу цього слона по класиці жаримо частинами. І так, Роман Костенко, людина, якій можна довіряти, він полковник СБУ, полковник Альфа, він воює. Він назвав буквально на минулому тижні цифру, єдине, що я боюся, правильно чи я запам'ятав, чи 60, чи 80 тисяч росіян, які знаходяться на півночі. Орієнтовно, здається, 60 тисяч пройшлася мова.
Угу.
На Курському напрямку, які дійсно, от така кількість зібрана. Окей, вони не всі воюють, бо там є і прачки, і швачки, і ад'ютанти, ну, з загальної цієї кількості, і водії. Тобто не всі вони там стоять прямо перед кордоном України. Звісно, частина Сумської області вже там здається, 60 квадратних кілометрів вже там плюс-мінус якось там знаходяться російські військові, тобто регулярні збройні сили там є. От Басівка, в напрямку Юнаківки, там бойові дії ведуться. Тому приблизно там дійсно можна очікувати посилення більшого, бо зараз там тиск є шалений, і наші військові для того, щоб якось розбалансувати цю історію, зробити, ну, вірніше, збалансувати, вони намагаються відтягнути увагу з Курської області, там 10 кілометрів по прямій, 20 кілометрів по землі. Розпочали нову операцію, Білгородська область, з розрахунку таким: ей, росіяни, ми тут, вам терміново треба щось зробити, забирайте свої сили, інакше ми тут у вас зараз от копаємо зуби дракона, тому давайте терміново переміщуйтесь. Наскільки я чув, що дійсно вони почали часткове перекидання своїх сил з Харківської області, з Курської області сюди в Білгород, для того, щоб якось там локалізувати українське просування. Тому Україна там намагається росіян трішки відволікти. Про решту напрямків, я скажу так, я впевнений на 100%, що по всій тисячокілометровій ділянці фронту Російська Федерація не має можливості отак, щоб з новими силами, про які ми не знаємо, яких ми не бачимо, отак от зібратися і зробити егегей, ми помчалися. Тепер далі. Президент Зеленський каже, що там готуються, окей. А потім буквально вчора Associated Press каже, там є, готується щось, але якщо придивлятися, то там посилання на українські джерела. Тобто інформація зациклюється знову на Україну.
Так.
Окей, знову Україну. Третя штурмова каже, щось готується, але давай будемо так, обережними, ну, в висновках. Я не бачив жодного разу посилань там на європейських осінтерів, на західних осінтерів, які могли б сказати там, дивіться, ми тут проаналізували супутникові знімки, ми побачили тут, наприклад, не знаю, там, в напрямку Покровська 1000 танків, вони стоять в черзі, готові наступати. А в західній пресі я не побачив посилань на ЦРУ, на Мі-6, на французьку розвідку, на естонську розвідку, що ось щось величезне готується. Тому обережно роблю висновок, що ймовірніше за все, дійсно будуть певні проблеми. Це на півночі України, Сумська область, можливо, там Харківська область додатково, але от так от, щоб з новими силами, з новими ресурсами підтягнути їх непоміченими десь там на півдні, на сході, ну такого немає. Я, принаймні, ще раз, станом на сьогодні я цього не бачу, цих ознак. І останнє. Російська Федерація наступає безперестанно, без жодної зупинки в режимі нон-стоп з жовтня 2023 року. Я не втомлюся говорити цю тезу. Тобто вони в режимі наступу, і тому про нові сили говорити поки що не доводиться. Поки там жодних факторів, які вказували на формування нових великих з'єднань, у нас немає.
А наскільки небезпечна ситуація є на завершення на Харківському та Сумському напрямках?
Ну, ці 60 тисяч – це дійсно велика сила, але їм, ну, тут таке питання, чи є в них ресурси в плані, це ж паливо постійно підвозити треба, люди, техніка, амуніція, снаряди, чи є в них там ресурси, наскільки російське командування може роззосередитися. Так, тут Велика Новосілка, те, що залишилося, тут Покровськ, тут Куп'янськ, господі, тут же ще щось Курськ, а тут ще Білгородська, це ж кожному, там снаряди, там техніка, а техніка живе на фронті орієнтовно 2 тижні. Тут хоба, згоріла і все, цього немає нічого.
Ну окей, я дякую за такий стриманий коментар з приводу саме наступальних операцій, тому що дійсно ми говорити більше не можемо, але думаю, що певну ясність внесли. Резюмуючи саме друге питання, наголошу ще раз. Пан Іван, друзі, говорить про те, що можливі загрози на Харківському та Сумському напрямку, на решта напрямках Запоріжжя, Херсон та Миколаїв і ще будь-які, поки що там нема достатньо потужності для того, щоб розвивати наступ. І загалом розвивати наступ по всій лінії фронту нереально і неможливо. Тому хотів би, щоб ви максимально об'єктивно сприймали те, що відбувається. Дуже, звісно, хотілося, щоб спікери артикулювали це так, щоб у людей не викликало це якоїсь паніки, непорозуміння. Тут є певна проблема. Саме тому ми сьогодні з паном Іваном торкнулися цього питання. Я свідомо кілька, мабуть, тижнів не коментував його, тому що розумію, що це дуже чутливо, треба, щоб з'явилося, накопичилося більше даних, якихось коментарів від офіційних осіб. Тепер ми можемо робити відповідні висновки.